Створення світу. У Коломиї відбувся музично-поетичний вечір. Його присвятили 150-літтю литовського композитора та художника Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса. Це творчий міжнародний українсько-литовський проєкт. Відбулася зустріч у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
150-ліття від дня народження Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса – важлива подія для усього литовського народу. Цьогоріч ЮНЕСКО внесла цю дату до списку найважливіших ювілеїв. Із цієї нагоди під егідою аташе з питань культури Посольства Литовської Республіки в Україні Томаса Іванаускаса відбуваються музично-поетичні вечори «Створення світу».
Це наш символ. Найвідомий митець, і композитор, і художник. І це як ваша Леся Українка або Тарас Шевченко.
Проєкт об'єднує двох видатних митців Литви і України – два світи. Зокрема, музику Чюрльоніса у виконанні правнука композитора, піаніста Рокаса Зубоваса.
Man Čiurlionio kūrybos parodymas pasauliui tai yra gyvenimo misija.
Презентувати творчість Чюрльоніса в усьому світі – це моя місія. Зокрема, сьогодні в Коломиї робити це дуже відповідально та чуттєво, адже тут мешкає одна із творців з роду Чюрльонісів. І у цьому місті ми маємо цю частку литовської культури. Творчість Чюрльоніса надрізноманітна, так як і творчість Лесі Українки. І коли ми створювали цю програму, ми підбирали музику композитора під вірші Лесі Українки. Тому музика Чюрльоніса підсвітить глибоку поезію української поетеси.
Muzika būtent bus ta, kuri tarsi atliepia emocinį ir pasaulėžiūros foną, kurį Kristina mato Lesės Ukrainkos kūryboje.
А з музикою Чюрльоніса поєднала поезію Лесі Українки, яку зі сцени декламує литовсько-українська акторка Крістіна Кісельовайте.
Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу. І світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш?
Ми зробили їхню потенційну зустріч на сцені. Ми не знаємо насправді, чи вони зустрічались чи ні. Можливо, є якісь відомості про те, що коли Леся лікувалась, вона була в Друскінінка, і приблизно в той же самий період і час там був і Чюрльоніс. Тому, можливо, вони і зустрічались як діти, але їхня творчість точно зустрічається у нас на сцені. Ми не знали, чи ляже воно чи ні, бо музика самодостатня, вірші так само.
Ну, але щось вдалося.
Загалом у межах туру Україною вже відбулося 12 таких музично-поетичних вечорів. Тепер міжнародний проєкт завітав у Коломию, зокрема тому, що тут живе і творчо працює литовська художниця Номеда Чюрльоніте, представниця роду відомого литовського композитора. Вона ділиться, для неї це дуже важлива подія.
Я сама іноді навіть не можу повірити, що вони, ця подія Чюрльоніс буде у нас в Коломиї. Я дуже-дуже рада, я дуже-дуже хвилююся, рада за нашу філармонію. Я Рокасу Зубову завжди казала: мусиш приїхати, мусиш приїхати до нашої Коломиї. І він дуже радий теж бути тут, побачив, що Коломия – це культурне місце. Як і кожен литовець, ми виросли з Чюрльонісом, розумієте, і з Чюрльонісом музикою, і з його картинами, і з книжками. І дуже тішуся, що ми маємо такі стосунки Литва і Україна. Вони все дуже-дуже переживають. Я думаю, це одна така нація, яка більш переживає за нас і за цю несправедливість, і за цю, що коїться в Україні.
Учасники проєкту «Творення світу» кажуть, такі заходи – це не лише культурний обмін, а й підтримка українців у цей непростий час війни.